дванадцята на годинниках, підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Уночі ворог укотре атакував Україну ракетами та шахедами. Росіяни запустили тринадцять ударних безпілотників із Курська, Ерефії та мису Чауда, це тимчасово окупований Крим. А також одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять із Курської області. Як повідомляє командування повітряних сил, оборонці неба знищили одну ракету та дев'ять шахедів у межах Харківської, Запорізької, Полтавської та Дніпропетровської областей. Цивільний загинув на Нікопольщині через ворожі обстріли. Росіяни гатили із важкої артилерії, били дронами камікадзе. Пошкоджене комунальне підприємство, інфраструктурний об'єкт та адміністративна будівля. Розтрощений приватний будинок, також зачепили лінію електропередач. Як повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація, захисники неба збили над областю два шахеди у Дніпровському та Синельниківському районах. Росіяни поранили одну людину в Бахмутському районі і потрощили більше двадцяти будинків. Про це повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Також під ворожим прицілом був Покровський та Краматорський райони. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, крамниці, приватні та багатоповерхові будинки, промзона і адміністративні будівлі. Збройні сили України знешкодили вже понад п'ятсот п'ятнадцять тисяч окупантів. Лише за минулу добу списали із ворожих лав більше тисячі двохсот російських вояків. Менше у ворога й техніки. Наші військові підбили дев'ять танків, стільки ж згоріли бойових броньованих машин. Сили оборони розтрощили тридцять шість артилерійських систем, вивели з ладу один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли п'ятдесят дев'ять безпілотників та сім крилатих ракет. Збройні сили України також знищили шістдесят вісім одиниць автомобільної техніки. І спеціальної техніки у росіян поменшало на десять одиниць. Володимир Зеленський поділився із президентом Джо Байденом дуже відвертою оцінкою ситуації на передовій. Про це повідомив речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі.
Afternoon, everybody.
Зазначив, що не вдаватиметься в деталі, адже це може ускладнити ситуацію на полі бою, але він наголосив, що надані Сполученими Штатами пакети військової допомоги дали Україні можливість отримати перевагу на певних ділянках передової.
So I just want to just right off the top, uh, we're aware of the interest that President Zelensky has expressed in this regard. I would tell you that uh, there's uh, no change to our policy at this point. To enable the use of U S-supplied weapons to strike inside Russia.
Зокрема, вони зупинили просування росіян на Харківщині.
Uh, I would note that
Але для того, щоб витіснити окупантів, потрібно докласти чималих зусиль.
Ukrainians have, uh, in the past, uh, defeated imminent air attacks.
Their advance on Kharkiv is is uh, uh, all but over um, because they ran into the first line of defenses of the Ukrainian armed forces and basically stopped, uh, if not pulled back some units.
Росіяни справді застопорилися. В принципі, їхній наступ на Харків майже закінчився. Вони натрапили на першу лінію оборони українських збройних сил, які фактично зупинили, якщо не відтягнули, частину їхніх підрозділів.
Now, I, I say that uh, with a, a dose of humility you, because you you know uh, the enemy gets a vote, and um, right now the, the, it certainly appears that they have they've stalled out, but we we can't.
І прямо зараз здається, що вони застрягли. І українці, ви знаєте, не сприйматимуть цього як належне. Вони хочуть мати можливість не просто зупинити росіян, а й відштовхнути їх назад.
Карибська криза, версія дві тисячі двадцять чотири. Кого хоче налякати Путін своїми кораблями неподалік Сполучених Штатів? Скільки років має Німеччина, щоб підготуватися до безпосередньої участі у війні? Атакамс, які вже цілком звично летять на військові об'єкти окупантів у Луганську, більше у матеріалі Олексія Пасака.
Знову як діди або спогади про карибську кризу. У відповідь на рішення Заходу дозволити стріляти по Росії, Москва не вигадала нічого кращого, ніж доправити поближче до Сполучених Штатів свій флот. Влада Куби заявляє, що вже за тиждень до Гавани дістануться чотири російські військові кораблі. До цього джерела західних ЗМІ заявляли, що Росія хоче провести спільно з Кубою морський вишкіл. Як деталізують П'ятому каналу військові експерти, залучити до нього не лише кубинців.
Другий сценарій розглядається Венесуела. Проведення військово-морських навчань відповідно в територіальних водах цих двох держав. Тобто знов пішли сценарієм так званого Карибського кризи, Карибської кризи. Хоча в заяві вже офіційної влади Куби звучить про те, що не мовиться про передислокацію ядерної зброї, ну, реакція країн Заходу вже є. Вони сказали, що ми наразі відслідковуємо всю передислокацію військово-морського флоту Російської Федерації. Стан можливих провокацій враховується, але, ну, не більше mm-hmm. того. Всі зрозуміли можливі сценарії, але не злякалися, як того хотів би російський диктатор.
Захід гостро реагував на погрози Путіна перед повномасштабним вторгненням. За інерцією вірив у ядерний шантаж та обіцянки небаченої ескалації і певний час після двадцять четвертого лютого. Але на третьому році війни кремлівські заяви сприймаються вже суто прагматично. І США, і Європа готуються до будь-яких сценаріїв. Джерела видання «Шпігель» кажуть про нестачу сімдесяти п'яти тисяч армійців у німецькому війську. Наступного тижня Берлін планує представити реформу військової служби, а до дві тисячі тридцять першого року збільшити склад армії до понад двохсот тисяч. І ще раніше бути готовими до ймовірного зіткнення із агресором.
Wir müssen bis zweitausendneunundzwanzig kriegstüchtig sein.
Ми повинні бути готові до війни до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Wir müssen Abschreckung leisten, um zu verhindern, dass es zum Äußersten kommt.
Маємо забезпечувати стримування, щоб не допустити найгіршого.
Drei Themen sind dabei zentral: Personal, Material und Finanzen.
Три питання є центральними для цього: особовий склад, матеріали і фінанси. У надзвичайній ситуації нам потрібні молоді чоловіки і жінки, які можуть захистити цю країну.
Im Ernstfall brauchen wir wehrhafte junge Frauen und Männer, die dieses Land verteidigen können.
Як захиститися українцям, лише завдаючи ворогу ударів у відповідь. Це твердження, яке не одразу збагнули на Заході, тепер буквально закарбовують у НАТО. Генсек Альянсу вже вкотре нагадує, чому Україна має бити по російській території.
Dette er en angrepskrig eh, som Russland har satt i gang mot et fredelig, demokratisk naboland Ukraina, som ikke på noe tidspunkt var en trussel mot Russland.
Це агресивна війна, розпочата Росією проти України, мирної демократичної сусідньої країни, яка ніколи не становила для неї загрози. Росія вторглася в Україну, порушує міжнародне право і продовжує руйнувати та спричиняти смерть і страждання.
Russland invaderte Ukraina, bryter internasjonal lov og fortsetter ødeleggelser og forårsaker død og lidelse i Ukraina.
Україна має право на самооборону, це закріплено в міжнародному праві, це закріплено в статуті О О Н. Україна має право захищатися, українці мають право завдавати ударів по військових цілях на російській території, а ми маємо право допомагати їм у цьому.
Ukraina har rett til selvforsvar. Det er nedfelt i internasjonal lov, det er nedfelt i F N-traktaten.
Цю допомогу відчувають не лише в Росії, а й російські окупанти на українській землі. Вороже Міннападу заявляє, ракети «Атакамс» знову завітали до Луганська.
Суки, блядь, опять въебали, ну походу сбили ее нахуй. Две ракеты, блядь.
Утім, офіційно ворог каже про чотири ракети, які нібито вдалося збити. І ще один «Атакамс», який буцімто влучив у цивільну забудову. Повідомляють про загиблих і поранених. Натомість голова Луганської обласної військової адміністрації уточнює, усі прильоти сталися біля казарм колишнього Луганського вищого військового училища штурманів. Саме там окупанти вже багато років як облаштували собі логістичний центр. Це підтверджують і осінт-експерти, надаючи супутникові світлини ремонтного хабу. В ОВА нагадали про точність наданих Україні західних ракет. Тож уся відповідальність за можливі втрати серед цивільних виняткова на Росії та російському П П О, встановленому серед житлових будинків. А поки окупанти у Луганську оговтуються від вибухових подій, українські еф пі ві-дрони посеред дня влаштовують чорні ночі для Курської області. Кілька точкових влучань у місцеву електропідстанцію. Ворог хотів зробити блекаут. Ну що ж, це працює в обидва боки. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Масована атака дронів безпілотників вперше долетіли до Північної Осетії, а ще вкотре били по інших російських областях і тимчасово окупованому Криму. Російське Міннападу заявляє про нібито, що збито понад два десятки безпілотників і знищені два морських дрони. То куди цілили українські дрони, який важливий військовий об'єкт вони могли уразити вперше, Віталій Залевський продовжить.
Рій безпілотників уночі атакував стратегічні об'єкти на Росії. Вибухи лунали одразу в шести областях. Гучно було у Білгороді. Поки місцеві знімали бойові пташки на телефони, а окупанти намагалися хоч щось збивати, дрон успішно приземлився.
Зранку думав, яку каву все-таки вам приготувати. Знайшов рецепт, і він дійсно вийшов пекельним для ворога, смачним для нас. Ну і, звичайно, він не останній.
Окупанти за традицією заявили, що всі цілі збили. Проте на відео, які поширюють у мережі, видно, як росіяни безуспішно намагаються збити один із безпілотників на території Північної Осетії. Саме там розташований аеродром «Моздок», який Росія використовує для ракетних ударів по Україні. Він і був ціллю безпілотників, підтвердив голова Північної Осетії. Проте заявив, що нібито руйнувань немає, а всі деталі оголосять пізніше. Декілька дронів пролетіли понад тисячу кілометрів, щоб окупанти відчули страх і паніку.
Ёлки-палки, а.
Неспокійно окупантам було і в тимчасово загарбаному Криму. На півострові літали не лише дрони. Це була комбінована атака із повітря, і з моря.
Удари в районі Балаклавської ТЕС, там, де Севастопольська діорама, там було дуже гучненько. Ну і на північній стороні теж, ну, припустити можна, куди там цілили. Наші військові, там достатньо військових об'єктів, в тому числі аеродром Бельбек, і не тільки він. Тож в Севастополі було весело.
Усі військові об'єкти на території Криму є законними цілями наших оборонців. І звуки вибухів окупанти чутимуть ще частіше, анонсує партизанський рух АТЕШ.
Кримчани, ви всі чули вибухи цієї ночі. Погодьтеся, що місяця Сили оборони України працюють дедалі точніше. Це факт. Усі розуміють, що удари по російських окупантах у Криму лише посилюватимуться і ставатимуть чимраз частішими. Важливо, що еф шістнадцять ще немає у небі. Поки що немає.
Віталій Залевський, п'ятий канал.
Винищувачі четвертого покоління «Міраж дві тисячі» та нові пакети військової допомоги. Такі попередні підсумки візиту Володимира Зеленського до Франції. Після святкування вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії український лідер вирушив на дипломатичні зустрічі. Про що і з ким говорив і про що домовився, розповість Роман Середюк.
Східний кордон НАТО не може закінчуватися сірою зоною, а Україна не може бути за межами альянсу. Володимир Зеленський виступив за трибуною національних зборів Франції. Президент подякував за підтримку та звернувся до депутатів французькою мовою.
Я дякую вам за історичну підтримку, за далекоглядність. Дякую за підтримку нашого руху до членства в Євросоюзі та за розуміння того, що східний кордон НАТО не може перериватися сірою зоною, залишеною за межами Альянсу України. І саме в Україні ключ до безпеки усієї Європи. Бо без контролю над Україною Росії доведеться стати звичайною національною державою, а не колоніальною імперією, яка постійно шукає, кого вполювати і в Європі, і в Азії, і в Африці. Je vous remercie d'être à nos côtés pour défendre la vie.
Далі Зеленський їде до Міністерства оборони Франції. Глава відомства Себастьєн Лекорню показав президентові озброєння, яке планують відправити в Україну. Глава держави поспілкувався з представниками оборонного виробництва, обговорювали нарощування виробництва бронетехніки, РЕБ та артилерії. Також президенту показали крило літака «Міраж дві тисячі». Саме ці багатоцільові винищувачі четвертого покоління Франція передасть Україні. Він може нести на собі ракети «Скальп», які Париж також передає Україні. Про це у Єлисейському палаці оголосив Еммануель Макрон під час бесіди з Зеленським. До того ж, Франція тренуватиме чотири з половиною тисячі військових Зе Ес У.
Nous avons acté de nouvelles livraisons dans la durée.
Ми домовилися про постачання на довгостроковій основі першої серії «Міраж дві тисячі» і необхідної підготовки пілотів та механіків, яка розпочнеться негайно.
Avec l'annonce aussi de la livraison d'une première série de Mirage deux mille cinq et la nécessaire formation des pilotes qui va commencer dès à présent, pilotes et mécaniciens.
Ми також запропонували і разом вирішили, що Франція навчить та спорядить цілу бригаду української армії для відновлення її сил.
Nous avons aussi proposé et donc décidé ensemble que la France
Це близько чотири тисячі п'ятсот солдатів.
У Франції Володимир Зеленський зустрівся із президентом Байденом. Останній оголосив про новий пакет військової допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. До нього увійдуть артилерійські боєприпаси, ракети до установок «Хаймарс», зенітні ракети «Стінгер» та бронетранспортери. Джо Байден вибачився, що Конгрес довго не міг затвердити закон про підтримку України.
To fight in a way that is uh,
Ви продовжуєте боротися у спосіб, який просто вражає, і ми не маємо наміру від вас відступати.
is just remarkable, just remarkable. And uh, we're not going to walk away from you.
Я перепрошую за ті тижні, коли ми не знали, що відбувається з фінансуванням.
I apologize for the uh, those weeks of not knowing what's going to happen in terms of funding, <clears throat> because uh, we had trouble getting the bill that we had to pass, had the money in it, from some of our very conservative members.
У нас були проблеми з отриманням законопроєкту, який ми повинні були ухвалити, з грошима в ньому від деяких наших дуже консервативних членів, які затримують його. Але ми врешті-решт це зробили.
Але це не остання зустріч українського та американського лідерів. У президентів ще буде нагода поспілкуватися в Італії наступного тижня.
Yeah, you continue to fight in a way that is, uh,
Там відбудеться зустріч лідерів країн Великої Сімки. На ній обговорюватиметься питання надання Сполученими Штатами Україні кредиту розміром п'ятдесят мільярдів доларів. Він погашатиметься прибутками з російських активів. Проте для цього Європейський Союз повинен продовжити санкції проти Р Ф на невизначений термін. Головна умова – переконати угорського прем'єра Орбана не ветувати цього рішення. Роман Середюк, П'ятий канал.
На прем'єр-міністерку Данії Метте Фредеріксен скоїли напад. Інцидент стався у Копенгагені. Невідомий чоловік напав і вдарив главу данського уряду. Зловмисника затримали в офісі.
Freedom that the soldiers bravely fought for eighty years ago, that thousands of young men died eighty years ago.
Фредеріксен заявили, що після нападу вона була шокована. Наразі про її стан та ступінь травм невідомо.
We cannot let it slip.
Вибори до Європарламенту. Сьогодні відбудеться голосування в Чехії, Естонії, Латвії, Італії та на Мальті. Голосуватиме і Словаччина. Утім, більшість країн Є С проведуть голосування у неділю, дев'ятого червня. Словаччина йде на вибори у непростий політичний час. Кілька тижнів тому було скоєно напад на прем'єра Роберта Фіцо. Це поляризувало і дестабілізувало суспільство, зазначають словацькі оглядачі. Але прогнозують перемогу провладній партії «Смер», до якої належить і чинний прем'єр, що має проросійську і популістичну позицію. Головна інтрига виборів до Європарламенту – чи переможуть тут ультраправі сили.
Останні опитування свідчать, що Смер, партія Фіцо, має фактично перемогти на наступних виборах. Другою в рейтингу, тобто з невеликим відривом, наразі йде Прогресивна Словаччина. Побачимо, чим це обернеться. Багато політичних партій справді використовують дезінформацію, яка була поширена про нападника на Роберто Фіцо і його зв'язки з Прогресивною Словаччиною, щоб почорнити цю політичну партію та інші, більш ліберальні політичні сили.
сорок два енергоблоки зруйнували росіяни внаслідок дронових та ракетних атак. Наразі в Україні працюють тільки двадцять сім відсотків теплових електростанцій. Про це в етері марафону «Єдині новини» заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Росія зруйнувала п'ятдесят відсотків нашої е, спроможності генерації електроенергії. Фактично, станом на сьогодні через ракетні і дронові атаки ми втратили дев'ять кома два гігавата електроенергії. Це половина нашої потужності, з якою ми проходили, наприклад, минулу зиму. Фактично сорок два енергетичні блоки е, зруйновані, е, двадцять сім процентів великих теплових електростанцій фактично залишаються в робочому стані, сімдесят три відсотки зруйновані або пошкоджені і сьогодні не працюють. Фактично двадцять гідроенергетичних блоків також сьогодні не в роботі, пошкоджені. Це ще один і три гігавата потужності. Ми працюємо над відновленням, ми працюємо над тим, щоб запустити до опалювального сезону, до зими якомога більше генерації. Ми працюємо над захистом для того, щоб захистити те, що відновлюємо, те, що збережено.
Підвищення податків в Україні не обговорюють. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду. Ця година була присвячена насамперед фінансовим справам України. Відомо, що в другому півріччі уряд звертатиметься до парламенту по додаткові кошти для сектору безпеки та оборони. То чи вистачає коштів на армію? Дивіться в сюжеті Лідії Середюк.
Стан фінансової системи, в якій країна живе в умовах війни – це головна тема години запитань до уряду. Всі адресовані міністру фінансів. Чи вистачає грошей у скарбниці на фінансування війська? Серед перших запитань до Сергія Марченка. Зокрема, на додаткові сімдесят тисяч гривень для українських військовослужбовців, які боєць отримує після тридцяти днів перебування на першій лінії фронту. Цю норму парламент ухвалив ще у квітні.
Чи профінансував Кабінет Міністрів в повному скла... повному обсязі додаткові кошти для Міністерства оборони і чи є у вас інформація про те, що бійці отримують ці кошти?
І у нас є всі підстави для того, щоб ці кошти виплачувати. Немає жодної інформації про те, що є якісь затримки або ці кошти не надійшли в повному обсязі. На сьогоднішній момент сектор безпеки і оборони профінансований в повному обсязі. Це близько вісімсот мільярдів гривень коштів, які були вже спрямовані на сектор. Тому а, зазначені кошти будуть надійдуть і будуть бійці їх отримають.
Міністерство оборони на цей рік виділили один трильйон сімсот мільярдів гривень. Прем'єр-міністр запевняє, що ці кошти спрямують виключно на оборонну сферу. Проте по додаткові гроші до парламенту таки прийдуть у другому півріччі. Водночас підвищення податків для населення уряд не обговорює.
Чи плануєте ви піднімати податки? Якщо так, як це корелюється з тим, що ви особисто обіцяли після повернення податків до довоєнного рівня, що до кінця війни вони підніматися не будуть?
Ми не починали і не обговорюємо в уряді питання підвищення податків.
За п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року податків надійшло із надлишком, каже міністр фінансів, бо податкова та митна служби перевиконали план.
З початку року за п'ять місяців Державна податкова служба перевиконала планові показники на одинадцять відсотків. Додатково було зібрано сорок чотири і сім мільярди гривень. Державна митна служба перевиконала план на дев'ять відсотків, додатково було зібрано дев'ятнадцять і шість мільярдів гривень. Тому є сподівання, що такі тенденції продовжуються, незважаючи на те, що у нас будуть перебої з електроенергією.
Про реальний дефіцит у бюджеті на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік говорити зарано, каже міністр. Показники залежатимуть від інтенсивності бойових дій. Водночас Україна отримала вже більше одинадцяти мільярдів доларів зовнішніх надходжень від партнерів із обіцяних тридцяти восьми мільярдів.
В доларовому еквіваленті дефіцит або зовнішня потреба на дві тисячі двадцять четвертий рік складає тридцять вісім мільярдів доларів США. Ви, ви знаєте, що ці кошти можуть бути спрямовані на закриття видатків соціально-гуманітарного напрямку і жодним чином не покривають видатки оборонного характеру. На сьогоднішній момент від наших партнерів на даний момент надійшло одинадцять і вісім мільярдів доларів США. Але я хочу зазначити, що всі запевнення в частині забезпечення цієї допомоги вже надійшли. Тобто у нас є розрахунок, що якщо ми вчасно зможемо вирішити всі питання в частині реформ, прийняти відповідні законопроекти, прийняти відповідні акти уряду, у нас кошти в обсязі тридцять вісім мільярдів надійдуть до кінця року, і це дозволить нам повністю закрити видатки в соціально-гуманітарному напрямку.
А що робитиме Мінфін, щоб збільшити внутрішнє надходження наступного року і на що витрачатиме найбільше? Про пріоритетні напрямки бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий запитали у міністра.
Сектор безпеки і оборони буде фінансуватися пріоритетно завжди до того часу, поки ми не вирішимо питання з російською агресією. Це пріоритет номер один, і я не бачу жодних можливостей, яким чому це питання не буде забезпечено. З приводу бюджету двадцять п'ятого року поки що зарано говорити про параметри цього бюджету, тому що це питання зараз тільки дискутується на рівні уряду, пріоритети, параметри, але знову ж таки, я, я думаю, що враховуючи наявну на сьогоднішній день інформацію, пріоритети бюджету двадцять п'ятого року будуть незмінні порівняно з бюджетом двадцять четвертого року.
В уряді запевнили, що до п'ятнадцятого вересня законопроєкт про бюджет на наступний рік внесуть до Верховної Ради. Нині ведуть розрахунки, щоб зробити це вчасно. Лідія Середюк, Орест Пона, п'ятий канал.
П'ятого каналу інтерв'ю із штурмовиком третьої окремої штурмової бригади із Андрієм на позивний «Дарвін» стало найкращим на фестивалі документалістики «Війна в об'єктиві». За перемогу саме у цій номінації змагалися сто тридцять українських медійників. Загалом із семи номінацій конкурсного добору журналісти п'ятого були представлені у трьох. Оператор Сергій Клименко боровся за перемогу номінації «Фоторепортаж». А також спільна робота Сергія з нашою військовою кореспонденткою і ведучою з Олею Калиновською пройшла до шорт-листа у номінації «Відеорепортаж». Загалом участь у конкурсі взяли чотириста медійників, а мета фестивалю – відзначити авторів найкращих журналістських робіт про боротьбу українського народу, про національний спротив і звитягу українських воїнів.
Була серія репортажів з позиції «Інтер», яка зараз знаходиться в сірій зоні на Запоріжжі. Там було а, страшно, гучно, а, але круто, тому що ми були з найкращими розвідниками шістдесят п'ятої механізованої бригади.
Той репортаж, який ми з Олею Калиновською подали на цю номінацію, він був для нас особливим, тому що герої цього репортажу, їх вже немає живих. Не, ну, з нами були хлопці, це Тор і Кіт, які відвели нас в таке місце, там, де нас побачили військові і сказали, що якщо тут вже журналісти, то нам тоді вже точно боятись нема чого. А там було дуже страшно.
І це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим.